Друзі, всім привіт! Не дивлячись на те, що нам дуже важко і виклики великі, для України відкриваються надзвичайно сильні можливості. Вчора ми були країною вільного світу, а тепер ми є лідером вільного світу. Всі, хто ненавидить кремльовського муділу і Трампа, а у Трампа почали падати рейтинги, друзі, у нього вже більшість американців не розуміють його і не приймають його політику, ніж приймають. Це ми ставили на нашому телеграм-каналі, посилання буде в описі до цього відео. Подивіться. І таких людей, тобто, які не люблять Трампа, буде більше. Так от Україна стає лідером вільного світу, по суті. Вже депутати Європарламенту кажуть про те, що да, українці, тримайтеся, показуйте рівень, бо ми зараз поки не в змозі, так? У нас великі протиріччя. Про це теж трошки згодом. Я знову-таки повторю тезу, чому нам не можна йти зараз на вибори, будь-за що, як це хоче Трамп і Кремль. Але загалом давайте поговоримо про архітектуру. Що Трамп хоче зробити? Трамп хоче отримати вільний простір до домовленості з Кремлем по більш широким питанням. Це така цинічна, абсолютно. Це навіть не realpolitik. Кісінджер, який розумівся в реальполітиці, розумів, що це вже так чи інакше взаємодія з Москвою після їхніх геноцидів і того, що вони просто тупо вбивають, хто їм не цікавий в себе в країні, взовні, є абсолютно недомовноздатними, є ворожими для будь-якої свободи. Так от вийти на домовленості з ними – це цинізм, а не realpolitik. Ті ж самі китайці при комуністах крінжували, але не загрожували нікому так, як це загрожує на сьогодні Московія. Московія небезпечна для вільного світу. І бажання того старого Кісінджера, оце от протистояння Московії Китаю, перетягнути Московію на свою сторону, наразі це взагалі не ліпиться ніяк. Це незрозуміло, нікому не зрозуміло, що зараз хоче зробити Трамп безпосередньо. Я не буду ототожнювати Трампа з Америкою, тому що для Америки це страшний сон, який скоро пройде. І в цих умовах нам треба просто триматися і розкручувати європейців на допомогу. І тоді півроку і сам Трамп почне вілять хвостом, тому що в нього рейтинги будуть на плінтусах. А ми ще подивимося, що буде з економічною складовою США, що буде з їхнім фондовим ринком загалом. Але для України і для самого Зеленського справді відкривається друге дихання сьогодні. І нам треба триматися. У нас тільки один шлях. Раз треба послати і Трампа, то ми шлемо і Трампа. Нічого страшного. Так, ми будемо максимально конструктивні, будемо говорити, що ми поважаємо американський народ, який поважали завжди, поважаємо того, кого вони і вибрали. Але не можна таким чином, як вони, себе вести. Чому нам не можна виборів? Тому що це просто вибиває українську владу з будь-яких перемовин, які почалися. Уявіть собі, воювати, воювати і просто піти на карантин, коли за тебе вирішується все. Про що ви?
Думаєте, що ми такі дурні не розуміємо, що вони пропонують, чи як? Знову таки, я повторю з минулого своє відео, а що нам воєнний стан, да? Прибирати? М? Тобто сворачуватися нам треба, так? Коротше, вибачте, це все абсолютно не має значення. Трамп зараз намагається тиснути, там назвав Зеленського диктатором якимось ще щось. Нехай це, знаєте, такий робота в унісон з Кремлем. Кремль тут називав нелегітимним, цей називає якимось диктатором, фігатором. Ще раз, Трамп настільки відірвався від землі, настільки він не зрозумілий навіть своєму виборцю вже все більше, як би вони там не хотіли. От зараз станеться той розворот, який вони очікували, там цю політику позитивної дискримінації розвернути, там ще пару політик у вигляді кліматичної угоди. От він все порозворачує і все, і далі вже можна прощатися з ним. І от я впевнений, що в нього почне падати рейтинг, якщо він далі так продовжить себе вести. А нам не можна піддаватися. Нам не можна лягати під оцю бажання широкої домовленості. Тобто ми заважаємо на сьогодні Трампу. Трамп хоче домовитися з Кремлем. Там поділити Арктику, протидіяти проти Китаю. Знайшов собі союзничка, ви розумієте? Він просто мислить як диктатор Трамп. І я не впевнений, що в США взагалі можлива диктатура. Але мислить він як диктатор. Там, знаєте, така от тотожня річ, так? Я є країна. Те, що думаю я, те буде робити країна. Це фішка диктатур. Так зараз в Московії, в Китаї. А Трампу не зрозуміло, чому ці всі інституції, що відбувається, навіщо це потрібно? Тобто ці всі партії, що це таке узгоджувати інтереси, ви про що? Я над законом, каже Трамп. Це представник глибоко християнської країни, у якій Бог, в якого вірять ці люди, є словом. Господь не порушує закону. Шановні американські протестанти, роздупляємося, у вас, по суті, ніфіга не християнин керує країною. Як можна себе ставити вище закону, коли творець себе не ставить вище закону? Про що ви взагалі говорите? Це абсолютно, вони там носилися з фундаментом юдохристиянським, розповідали, це наш фундамент, його треба плекати. Так ви його поплюжте, плюєте йому прямо в очі зараз. Мага, імператори, трампісти. Це абсурд, який просто треба витримати, час треба протриматися, розумієте? Тактично, щоб Трамп перегорів, як мінімум просто вже почав ігнорувати цю тему. І стратегічно, коли вже от довибори будуть і в палату, і в Конгрес, коли вони будуть остаточно втрачати підтримку.
І от як Зеленський виступив на Мюнхенській конференції з приводу потреби спільної оборонної програми навіть армії, от треба давити зараз. Особливо, знову-таки, мова про північ Європи, про Німеччину. Чекаємо німецьких виборів, можливо, навіть будемо тут робити, не знаю, стрім по виборах німецьких. Це надзвичайно важлива для нас тема. Але, знову-таки, це не realpolitik, це цинізм. Зараз намагатися <laughs> Московію відділити від Китаю, пробачити і все. Тоді, як у вас були всі інструменти, і є дотепер всі інструменти і ресурси, Московію поставити на місце. Тож, друзі, така історія. Це цинізм, але нам треба прогинатися. Тому що і Трамп відступить, а потім і втратить легітимність серйозну і підтримку. І ослабне. Відступить і ослабне. От нам треба чекати того часу, поки Трамп відступить і ослабне. А ресурси на цей час шукати в підтримці в європейців і пояснювати, артикулювати це. От і все. Цей цинізм б'ється стійкістю, єднанням. Власне, багато українців зараз шоковані і розуміють це все чудово. І це прекрасно, що розуміють. От, власне, і будемо триматися. Всім всього найкращого, все буде добре. Боремось.